В Херсоні побував народний депутат України Олег Лаврик.
В деяких містах разом з іншими волонтерськими організаціями.
Політик презентував відкриття двох громадських приймалень об'єднання «Самопоміч».
Потрібно говорити про над чим далі працювати.
Наразі їх засновниками стали члени так званих ініціативних груп.
Що стосується
Лаврик наголосив, що в Херсоні наразі немає представництва саме політичної партії, а приймальні є частками громадської організації «Самопоміч» і є в певному сенсі першою сходинкою на шляху до створення офіційного осередку політичної партії в нашому місті.
не, не, не тільки про інфраструктурні об'єкти, які в нас в Херсоні немає жодного члена партії. Ми сьогодні відкриваємо офіси самопомочі в Херсоні з метою, перш за все, допомоги тим людям, які постраждали внаслідок проведення антитерористичної операції, і допомоги біженцям з сходу України, і допомоги мешканцям Херсону в тих проблемах, в тому числі і комунальних, з якими вони стикаються щодня. Ми не будуємо структуру політичної партії. Ми будуємо структуру громадського руху, на базі якого можна вибудувати єдину потужну громадську організацію.
Ідея створення подібної організації в нас виникала і раніше. Ми сиділи, обмірковували, радились, яку організацію нам створити у місті, щоб ми могли залучити до співпраці молодих ініціативних цікавих людей, які знають проблеми міста, які мають ініціативу і бажають щось змінювати у цьому місті. І якраз в нагоді стався приїзд Андрія Івановича Садового влітку минулого року. Ми відвідали зустріч і виявили бажання співпрацювати саме з цією організацією. Наразі не стоїть питання створення осередку політичної партії, наразі стоїть питання створення осередку саме громадської організації.
Мы будем, естественно, помогать людям в решении их сегодняшних проблем, давать им те механизмы, которые помогут им эти проблемы решать. Кроме этого, в нашей инициативной группе задействованы волонтеры, и мы планируем систематизацию тоже волонтерского движения для того, чтобы оно получило максимальное доверие со стороны общества.
Громадські приймальні розташовуються за адресами Суворова, тринадцять та Радянська, дванадцять. Там працюють юристи та волонтери, тож херсонці можуть звертатися за допомогою і консультаціями.